Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, що таке розвиток соціальних навичок та навіщо він? Розвиток соціальних навичок є важливим аспектом покращення взаємодії з іншими людьми, побудови стійких відносин та досягнення успіху в різних аспектах життя. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам розвивати свої соціальні навички. Навчіться слухати інших уважно та з інтересом. Це допомагає виражати інтерес та підтримку, а також зрозуміти думки та потреби інших людей. Активна комунікація. Розвивайте навички говоріння перед іншими. Важливо вміти ясно та зрозуміло висловлювати свої думки, ідеї та почуття. Невербальна комунікація. Звертайте увагу на мову тіла, жести та міміку. Розвивайте емпатію. Навчіться ставитись до почуттів та думок іншим з розумінням та співчуттям. Ставте запитання. Питання допомагають поглибити розмову, показати інтерес та дізнатися більше про інших людей. Навчіться виявляти спільні теми та інтереси з іншими, а також враховувати їхні потреби та стиль спілкування. Вчіться вирішувати конфлікти. Розробляйте стратегії врегулювання конфліктів, навчайтеся слухати іншу точку зору і шукати компромісні рішення. Розвивайте свої знання та інтереси. Це допоможе мати цікаву тему для розмов та знаходити спільні пункти з іншими. Взаємодія в групі. Приєднуйтесь до груп або команд, де ви можете спілкуватися з різними людьми та навчатися співпрацювати. Практикуйте. Не бійтеся виходити з зони комфорту і спілкуватися з новими людьми. Що більше ви практикуєте, тим більше ви зможете розвивати свої соціальні навички. Пам'ятайте, що розвиток соціальних навичок – це постійний процес. Важливо вірити в себе, бути відкритим до навчання та практикувати ці навички в різних ситуаціях. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. І наша команда це робить за підтримки Українського ветеранського фонду. Зустрінемося!